Почули, тривога, сработала тривога. І почули перший шахед. Перший прильот був где-то далеко. Почули і потихонечку стали собираться в подвал, потому что у нас убежище в подвале. И обзвонив соседей. Второй прилет вообще сильный. Третий прилет еще сильнее. Но третий прилет уже были практически все в подвале. И четвертый прилет уже в подвале уже дождали. После четвертого прилета я обзвонил пятнадцать восемьдесят и наше место, чтобы стеклить, утеплять, убирать. І слава Богу, оперативно приїхали. Роботи зроблено, от бригада приїхала. Бригада, я не знаю, три чи чотири бригади приїхали сразу з утра. Оперативно, на п'ять чи шість машин тут було. Ну, сразу постекли, позастекляли вон. Перед вами видно вікна всі, потому що під'їзди всі вилетіли. Ті окна старі, що були, теж повилітали, все поутепляли. І зараз убираємо мусор, стекло.
В другій ночі ми тільки почули, що перший вибух, скло на кухні, другий вибух, скло на балконі.
Еще, еще, папа, еще папа. Еще папа. Папа, пожалуйста, еще папа. Папа, пожалуйста.
Були в коридорі. Вікна на кухні і на балконі. В дитячій нічого, все добре.
Ну, це добре, що дитяче, так.
Все добре, да. Да.
А, і ніхто з вас не постраждав, тобто ви були в коридорі?
Ні, да, слава ні, ніхто. Все, все добре. Ми були в коридорі.
А яку допомогу ви зараз отримуєте? Може?
А О С Б, ковдру і брезент.
Сказали, через неделю, в лучшем случае.
У другій ночі було чотири взриви. Спочатку в будинку посипалася штукатурка, посипались потолки, трещини, вікна посипалися. Це вже було на вулиці в пристрійках. Повилітали вікна, так, і штукатурка. Ну ось і на даху ось тут вилетіла шиф- шиферина ціла. Тільки що міняли, восстанавливали. Ну, ось такі були пошкодження. Діти цілі, не цілі, дуже злякалися, злякані, напугані. Ну, що робити, ховалися на, у коридорі. Ну, зараз відновляємо.